Доброго дня, усіх вітаю. Один з наших клієнтів зробив нам запитання, каже, надайте пропозицію на той скотч, яким зручніше всього пакувати. Ну, дивіться, питання цікаве, але відповідь можемо надати таким у тому випадку, якщо ми будемо знати, що ви пакуєте та як ви пакуєте, та чим ви пакуєте. Але роз... давайте подивимося звичайний розмотчик для скотча. Ось у нас є ті ролики, які ми більш частіше всього пропонуємо на пакування. Е, от таких намоток. Зараз я вам покажу і продемонструю ціни. Тобто, е, ці всі ролики е, йдуть з посиленого е, скотчу. Це наша торгівельна марка «Пакунок». Ось бачите втулочку. Е, більшість неї вже знає, давно з нами працює, але дивимося. Якщо ви пакуєте пістолетом, то ми рекомендуємо вам ось ці три намоточки. Раз, два, три. Почнемо з найменшої. Найменша, неї вага буде приблизно там двісті сімдесят грамів, о, навіть двісті вісімдесят два грами. Е, її ціна, її ціна від тридцяти п'яти гривень. Більша намотка йде. Ось, бачите, воно стає. Пістолет, ще є вільне місце. От, вага. Вага чотириста десять грамів і ціна, відповідно, неї буде від п'ятдесяти двох гривень. Більша намотка. Це, здається, шістсот грам має ролик важити. Да, шістсот десять грам, бачите. Ось дивіться, до чого ми доходимо. Якщо він стане, він стане, але він вже на перших е, вимотках буде стопорити. Тобто, можливо, якщо його трошки відмотати, вам буде зручно їм мотати далі, працювати з пістолетом. Е, ціна такого ролику від сімдесяти восьми гривень. І беремо такий, ну це ми вже, е, бачите, сімсот шістдесят два грами. Він уже в пістолет не стане. В будь-якому випадку це тільки для ручного намотування. У нас є також і більше ролики, але я їх показувати не буду, то вже для машинного пакування і, гадаю, вам буде не цікаво. Тобто для пропозицій під пістолет ми вам рекомендуємо отакі три позиції. По цінах е, я вам сказав, а більш детальна інформація на нашому сайті за оцим посиланням.